Подивися на мене по-іншому. Я не ворог тобі, розумієш? Я не краще у світі грішному, і, можливо, не про мене ти мрієш. Так, у мене свої принципи, і у мене на все свої погляди. Я давно не шукаю за принцами і стараюсь не плакати з горя. Я ділюся думками не з кожними. Я радію життю і волі. Я дорогами ходжу різними з тими, хто завдавав мені болю. Я до неба все більше голову. Я про тебе так часто думаю. Я б з тобою усе порівну, будь хоч ангелом, а хоч згубою. Подивися на мене по-іншому. Я не ворог тобі, розумієш? Я не краще у світі грішному. Та, можливо, про мене ти мрієш.